Потужна робоча станція ThinkPad P71, 17-дюймова Full HD матриця на i7 сьомого покоління, 4 ядра, 8 потоків, стоїть 16 ГБ оперативки, клавіатура з дворівневим підсвічуванням та кирилицею лазером, дві відеокарти, одна з яких професійна Nvidia Quadro, калібратор матриці Color by Pantone, акумулятор 88,5 Вт годин, це 7-8 годин автономної роботи, майже без зносу, чудовий зовнішній вигляд. І активується Windows 10 Professional.